Сейчас спою.
Цілуйтеся. Дружба, ти побачив, вони ще цілуються. Нормально? Не ну.
Шо? Опять?
Ой! Молодець, ну ти дав, аж молодий завстидався. Бачив, як старший дружба показав жару. А ну тепер ти покажи. Він дуже переживає. Хлопці, ви якщо йому не вийде, ви покажете як, але на ньому. Не будемо пити тую гіркою, нехай поцілує другий дружба дружку.
На велике діло йдеш, синку. Пам'ятай.
Гірко! Ого! Я тобі хочу сказати, ти себе тут коли сидів, так скромно поводив. Але скромність тут вже далеко-далеко відійшла. Аж до його хлопчик маленький завстидався.
Будем робити в ресторані грани, нехай поцілують дружки музиканти.
Хлопці, ви так в чергу стали, ніби за хлібом.
Цілуйся! Май совість десь.
Він у нас малий та удалий.
Каже до дружки, май совість, хватить.
Чуєте, чуєте?
Його зверху приштурхали, але нижче пояса добавили.
О!
Сидіти на чотири канти, нехай поцілують дружок музиканти.
Що серце калатає?
Миша,
Серце калатало.
Кому? Бийся цілює, не мішайте. О, така файна
Файна Миша купила, така солодка.
А, Богу віддай. Пішли далі. Я перший.
Чекайте, ще один музикант лишився.
Центральний.
Центровий.
Ми йому поможемо, він маленький, не може дістати.
Ще одна. Давай!
Тебе книжка вилетіла. Ой, стрілянка.
Один криш.
Ти твою бурачанку, нехай поцілує староста Коханку. Гірко! Оба старости відразу піднімаються. Або є один музика. Так, старости цілуйте. Так, гірко, то точно ваша коханка. Бо ми зараз як сусідів спитаємося, вони і так все знають. Ви не скривайте, народ вже давно балакає. Ви вже поцілували? Чи ви так стоїте з торця, не знати що? Поцілували? Так? Ти зняв, Андрію? Ще раз дід, бо для оператора треба. Не будемо пити тую. Але довго цілуйте, бо камера, бачите, оператор знімає. Коханка хай стане. За коханку. Другий староста, цілуйте. Обана, ота є староста. Твою голу киску, нехай поцілує свекруха невістку. Гірко! Мамо, де ви? Біжить свекруха, біжить. Раз, два, три. Ви знаєте, що ви націлували? Мамо, я тут. Мамо, я тут. Ви знаєте, що ви націлували? Вас ніхто не просив. Трьохкомнатну квартиру. Так. Старайтеся пошвидше, старайтеся, але ще не все. Ви знаєте, як то кожен син підходить до своєї мами і каже, я хочу женитися. І, звичайно ж, мама просить познайомити її із своєю невісткою, правда, майбутньою. І отак один хлопець прийшов до своєї мами і каже, мамо, познайомте мене, верніше, мама каже, познайом мене із своєю майбутньою дружиною, з моєю невісткою. І він так каже, мамо, дивіться, оцих три сидить. Котра вам, як ви думаєте, котра з них невістка? А мама так дивиться, дивиться і каже, оця посередині. Так, мама, а як ви впізнали? Вона мене вже нервує.
І ще одне таке питання. Ще одне таке питання. А от скільки би ви хотіли мати внуків? Ви знаєте, Бог такий добрий, він може кожного року давати.
Добре, я по одному.
Будете бавити. Добре, зараз ми вашу сваху спитаємо. Не будемо пити із того горняття, нехай поцілує теща свого зятя.
А де ще так не біжить?
Шановні гості, рахуємо. Раз, два, три, чотири. Мамо, мамо, ходіть сюди, я тут ззаді вас.
Вона там. А голос там?
Так, мамо, а от ваша сваха хоче кожного року по дитині. Радість, радість. А хто ту радість буде бавити?
Та наполовину, трохи ми, трохи вони.
Правильно, бо їхня справа то родити. А ви мусите бавити. Добре, я хотіла вам сказати, що ви немало, небагато націлували просто на таку невеличку дачу на Канарах. О,
Трьохполосну дорогу.
Пити тую саламанку, нехай поцілує сват свою сваху.
свати так йшли, що мені страшно було, що вони почнуть зараз один одного цілувати. Але стійте на місці!
А над рестораном пролетіла птаха, нехай поцілує сват свого сваха. Довго має цілувати? Свати цілуються! Гості, гірко!
На свою сваху! Так родина перецілувалася.
Не будемо гризти ті голі кості, хай ся поцілують між собою гості.
Ну, хто, хто, а хлопці перші взялися до справи. Вони навіть забули, що вони коло жінок своїх сидять і можна би було жінку поцілувати.